Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять третє липня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це складний та стресовий період Гекати. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, а от підживлення заборонені. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять четвертого липня, місяць буде знаходитися в знаці Рак до вісімнадцятої години тридцять хвилин вечора, а потім перейде в знак Лев. Народження нового місяця молодика відбудеться о двадцять другій годині одинадцять хвилин. Це дуже складна та стресова доба. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини і бажано це зробити до тринадцятої години дня. А от підживлення заборонені. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять четверте липня також несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє та двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут працюють енергії знаку Рак, а значить, не можна використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати. Що ж готуємо і їмо? Все повинно бути теплим. І готуємо овочеві супи, їмо їх теплими, салати з відварених овочів, готуємо рибу, морепродукти, морську капусту. Дуже багато страв можна приготувати зі свіжих овочів та фруктів і плодів. Їжте, до речі, двадцять третього — двадцять четвертого липня різні горіхи та житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Будь ласка, бережіть себе, складний та напружений час зараз. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. А зараз бажаємо щастя вам людського та обов'язково здоров'я вам міцного. До зустрічі!